Бо це капець як смачно, це по-українськи і це в нашому стилі. Тут, в принципі, нічого складного, але поєднанні там з любов'ю, тому що в нас же ж немає часу, нам треба прискорюватись, життя дуже мінливе. Ще вона така занадто альденте, пощупаємо, протикнемо його. Якщо все ок, дістанемо. Поки бурячок, чи вірніше, давайте я скажу вже буряк. Буряк печеться, квасоля також вариться. Мені вже щось не дуже, я кажу, ну давай тебе в ванну посадимо, відігріємо, як то кажуть. Страва насичена користю і любов'ю. Я не знаю, хто це придумав колись, але я їм тисну руку. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю. І приготуємо старовинну гуцульську страву, яка називається варя. Я думаю, що ви про неї точно не чули. Ну, хтось, можливо, там з Західної України чув, а ви, напевно, точно не чули. Але я можу вам привести приклад. Ви знаєте таку страву, як вінегрет, але це не наша страва. Це страва десь там з тих країв. А ось варя дуже схожа і набагато краща українська страва, яку ми з вами приготуємо. Я впевнений, що от прямо сьогодні, коли ви подивитесь, ви маєте то приготувати, бо це капець як смачно, це по-українськи і це в нашому стилі. Тому давайте будемо починати готувати. З вас невеличкий донат, ну а ми поїхали. По-перше, ще забув сказати, що ця страва дуже корисна. І чому, ви зараз побачите. Поїхали, що у нас тут іде. Давайте подивимось. Буряк. Зараз ми з вами його запечемо. Чорнослив, зелена цибулька, сіль, трави, це у нас перець, орегано, це, ви знаєте, материнка, це українська трава, сіль звичайна. І ось тут у мене, дивіться, що в мене є, друзі. Це квасоля. Але я взяв спеціально для вас чорну квасолю. Я її замочив на 4 години в холодній воді. І зараз ми з вами її просто зваримо. Вона вже... От я, до речі, взяв цю квасолю, для мене це було відкриття. От якщо її з'їсти, вона по смаку, от флешбек такий дитинства конкретний, наче от на городі росла у бабусі у мене зелений горошок такий, ви її отак дрррр розкривали, і там оці горошинки зелені. От просто один в один. Спробуйте отак замочити, дуже схоже. Ну не зря вона ж одна сім'я. Добре, давайте далі. Ще у нас тут є лимон, нам буде треба цедра і сік, волоський горіх, масло, чесник, квашена капустка, мариновані огірочки, гірчиця зернова, гірчиця звичайна, далі мед і олія. Все! Оце така у нас буде страва. Тут, в принципі, нічого складного, але поєднанні там з любов'ю це вийде неперевершено. Поїхали. Ми зливаємо воду, ви бачите, я злив. Пересипаємо це все в баняк, заливаємо водою. Ми це все діло підсолимо.
Так. І поставимо, хай вариться. Ось і все. А ми перейдемо з вами до маринування буряка і будемо запікати його. Так, беремо ніж, беремо буряк. І нам треба його нарізати невеличкими шматками. І потім ці шматки у нас ще ж трошки вони запечуться. Тобто вони будуть трошки більше, ніж нам потрібно, щоб вони були на фіналі. Так, розріжемо бурячок на двоє. Далі ми, напевно, що наріжемо його ось такими скібочками. Бачите? Такої товщини. І далі зробимо ось так. Хоп, хоп, хоп. Такими трикутничками, бачите? Ось. Так буде добре. Воно ще запечеться. Плюс до того, воно, за того, що маленькі шматочки, воно швидко запечеться. Тому що в нас ж немає часу, нам треба прискорюватись. Життя дуже мінливе і треба завжди поспішати. Тому ось такі шматки, пересипаємо його сюди. І це ж саме все робимо з іншими частинками. Нарізаний бурячок ми з вами заправимо. Єдине, що нам треба тут рубанути, це чесничок. Що ми з ним робимо? Ми беремо його, кладемо ось так і ось так роздавлюємо. Чик, бачите? Всі аромати пішли. І тепер буквально отак раз, два і нашинкуємо. З квасолі знімаємо цей шум. Він нам не потрібен. Перекладуємо його до бурячка. Візьмемо масло і наріжемо його ось такими невеличкими шматками. Ось так, я думаю. Ну, щоб в мене не впало з дошки, то це треба ще. І просто перекладуємо його сюди. Ми зараз перемішаємо, воно хаотично собі розійдеться, але потім, звичайно, що воно розтане і оцей свій вершковий аромат дасть на весь бурячок.
Доброго дня, шановна аудиторія Андрія Клюса. Хотів би висловити подяку за збір на наші ночники, які нам допомагають нищити ворога, а також виявити його своєчасно. Адже прилади нічного бачення на даний момент у сучасній війні є дуже-дуже необхідними для наших підрозділів, оскільки ночі є надзвичайно темними, підери лізуть одне за одним, потрібно їх знищити. І хотів вам продемонструвати різницю. Оце, шановне товариство, ми можемо так бачити через прилад нічного бачення. Ось вам різниця у ваших донатах.
Це те, що нам відкриває очі, це там, де ми можемо бачити ворога. А це різниця без того, без ваших донатів, що ми бачимо. Тому, будь ласка, долучайтеся, донатьте, вірте в ЗСУ, ми обов'язково переможемо.
Друзі, як ви бачите, під'їхали нові подаруночки для нашого нового збору для ССО. Збираємо на РЕБ-станції, як штурмові, так і окопні. Це, як ви бачите, унікальний лот. Від 15 тисяч гривень ми його розігруємо. Це тубус від РПГ, колонка з пультом, зарядкою, все як має бути. Також у нас є гільзи від кулемету, гільза велика від снаряду, від кулемета від 100 гривень розігруємо, від снаряду від 200 гривень. І ось такий тубус від якогось калібра від 1000 гривень. Донатимо, скидаємо мені скріни про донат в особисті та отримуємо номерки на розіграш. Друзі, приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Включаємо духовку на конвекцію. Я поставлю 200 градусів, воно собі зараз у фользі буде гарно запікатися. Нам потрібна фольга. Але спочатку сюди ми ще додамо з вами звичайну олію соняшникову, щоб воно все там у нас з'єдналось. Далі додамо сюди, звичайно ж, солі. Додамо сюди, взагалі класно було б додати свіжий чебрець. У мене, на жаль, його немає, але якби був, я би додав. Це було б ідеально з овочами запеченими. Додаємо перець, чорний мелений. І додамо сюди материнку. Ви ще його знаєте як орегано. Це замість чебрецю. Його трошки треба більше, тому що він має такий тонкий смак, розумієте? Але він має розкритися. І це все зараз нам треба буде обережно перемішати. Беремо лопатку і гарненько ось так перемішуємо, щоб всі компоненти у нас з'єднались. І <laughs> цей буряк, от він так і хоче випасти, розумієте? Ну, типу, один у мене втік. Ну нічого, хай тікає. Розумієте, щоб на бурячку всюди були всі компоненти. І потім, коли воно буде запікатись, щоб ці компоненти зайшли в бурячок. Назвемо це так. Беремо фольгу, розгортаємо її. Краще зробити такий подвійний шар.
Ось так. І пересипаємо буряк на фольгу. Потім для того, щоб він пікся в нас рівномірно, розподіляємо його ось так плюс-мінус одним шаром. Десь так. І тепер загортаємо. Вуаля. То він буде, бачите, він не прям так повністю. Ну, він закритий, але не запечатаний повністю. То він буде, грубо кажучи, пропарюватись, плюс пектись. Тобто температура там 200 градусів, але за рахунок того, що воно укутане, воно собі буде отак пропрівати, йому там буде дуже комфортно, як в сауні. І всі аромати об'єднаються і зроблять буряк неймовірно смачним в нашій страві варя. І далі запікаємо до готовності. Я думаю, що це буде 20-30 хвилин, можливо менше. Ми за 15 хвилин подивимося на нього, відкриємо, пощупаємо, протикнемо його. Якщо все ок, дістанемо. Якщо ні, і так по 5 хвилин будемо запікати, тому що не хочеться, щоб буряк переготувався, розумієте, він має залишитися таким альденте. Ось тому спочатку ставимо 200 градусів 15, далі будемо доготавлювати до потрібної нам консистенції. Поки перевіримо квасолю, вона вже вариться десь хвилин 10. Ще вона така занадто альденте. Взагалі, я потім покажу, як її перевіряти, але зараз вона ще ні. Хай вариться. А далі ми, поки чекаємо квасолю, поки бурячок, чи вірніше, давайте я скажу вже буряк, тому що ці ласкательні, вони мені, дружина підказує, не дуже всім подобаються, тому буряк печеться, квасоля також вариться. А ми з вами візьмемо, замочимо чорнослив кип'яточком, для того, щоб він був м'який. Заливаємо. Та ось так достатньо буде. І залишаємо, ну, я думаю, там на пару хвилин, до 5 хвилин, щоб воно гарненько розм'якло. Можна, в принципі, його діставати з туди. Не треба, щоб воно там лежало, розмакало, розкисало. Тобто він у мене, чесно кажучи, цей чорнослив просто вже в холодильнику довго лежав. І мені треба його якось, ну, реанімірувати, розумієте? Бо він вже каже, мені вже щось не дуже. Я кажу, ну давай тебе в ванну посадимо, відігріємо, як то кажуть. Тобто треба 2 хвилинки, щоб воно розм'якло. Все. Далі ми дістаємо і можна далі його використовувати. Огірочки смачні, можна різати. Одобряю. Тепер зрізаємо ось так кінчики. І як ми його наріжемо? Напевно, що давайте отак навпіл. Ось так. І далі будемо ось так шинкувати.
Ось так. Буде, думаю, добре. І сюди перекидаємо. І так робимо з усіма ось цими смачнючими корнішончиками. І так, подивимося, що в нас тут з нашими всіма квасольками. Вона вже вариться десь хвилин 20. Бачите, вона типу текстуру тримає. Бачите? Текстуру тримає. Але як перевірити, чи вона готова? Ми беремо отаку квасолинку і ось так її роздавлюємо. Бачите? Роздавлюється. Але вона ще, ну, типу от трошки, бачите? Готова, але ще трошки альденте. Тому буквально ось зараз ми з вами нашинкуємо капустку і будемо знімати. Залишаємо ще буквально на пару хвилинок і все. Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з 8 слів. Все це для просування мого каналу та українського Ютубу. Дякую. Нащо її шинкувати, запитаєте ви цю капусту? А я вам скажу, дивіться, якщо ми візьмемо її, вона ось продається, бачите, тут різні є. Є трошки довші, є трошки коротші. Щоб воно там ніде нічого не звісало, то я пропоную взяти ось так брутально капусту і хоча б ось так пройтись. Все. І пересипаємо до огірків маринованих. І так робимо з усією капустою. Квасоля у нас, як ви бачите, готова. Ми її промили холодною водою. І тепер поки що відставляємо в сторону. Хай вона собі чекає кращих часів, поки запечеться буряк. А поки у нас буряк іще він печеться, зараз ми його провіримо. Поки давайте візьмемо чорнослив, зільємо воду. Ось. І сюди його також додамо. Ось він так розмягчився. Став такий трошки. Бачите, такий став. Розріжемо його на 4, я думаю, невеликими шматками, щоб він десь просто попадався, як огірочок. Ось так. Але невеликими, бо я, чесно, не люблю чорнослив. Так, щоб прям його їсти, от не дуже. Зате дружина моя дуже любить. Тому я його додаю в таких, знаєте, цілях. І ось так, бачите? Такі шматочки. І додаємо сюди. Тобто нотку свою він дасть, але так, щоб прям цілим таким шматком він не попадеться. І нарізаємо так само всі інші шматочки. В принципі, із такого складного ми вже все зробили. Залишилось тільки дочекатися, коли буде готовий буряк.
І так, буряк <laughs> перевірив, він іще, ну, не скажу, що прям взагалі сирий, але десь ще половина готовності вже є. Тобто 20 хвилин воно простояло. І ще, я думаю, хвилин 15 точно. Тобто хочеться, щоб він був такий альденте, але і не сирий. Тому давайте ще 15 хвилин, а ми з вами що зробимо? Приготуємо соус, заправку в наш салат. Нам потрібен мед, олія, гірчиця, звичайна гірчиця діжонська, і потрібен лимон, сіль, перець. Це поки що можемо відставити сюди. Що ми робимо з лимоном? З лимона нам треба цедра, вона дасть нам таку цитрусовість і підніме смак, і, звичайно, лимонний фреш. Що ми робимо з лимоном, як завжди? Отак його катаємо по дошці. Для чого, запитаєте ви? А я вам скажу, що коли ми його потім нюхаємо, от просто йде такий насичений смак лимона. Тобто ефірні масла, які є в цедрі, вони виходять наружу. І таким чином краще вивільняються смаки, і вони йдуть прямо в страву, а якщо бути точним, то в наш соус. Тобто нам треба взяти десь цедру, я думаю, з пів лимона. Ось так ми її знімаємо, можливо, навіть трошки менше. З четверті лимона. Давайте так буде правильніше. Ось. Ну це, бачите, у нас тут воно ще не повністю. Ось так. Нам, до речі, потрібна тільки жовта частина. То біла, бачите, з пів лимона десь. Біла частина нам не потрібна, тому що вона гірчить. А наша нам та гіркота? Нам вона не потрібна. Ось, бачите, ось стільки вийшло. Тепер сюди ми додаємо з вами гірчицю звичайну. Ось так, оп. Також додаємо сюди гірчицю діжонську або зернову. Далі нам треба додати сюди мед домашній. Візьмемо спочатку ось таку ложку з горою. Разу вінчиком ось так його скинемо, тому що ми будемо їм перемішувати. Ось, візьмемо спочатку стільки. І тепер додамо сюди ще фреш з половинки лимона. Ось так через руку, щоб не попались кісточки. Сіль, перець свіжемелений і олія звичайна.
для того, щоб це все з'єднати. Перемішуємо для того, щоб всі компоненти з'єдналися. Ясно, що це салат у нас не на одну порцію, десь на дві, на три. Я вам готую відразу, щоб ви розуміли, так от, як я беру. Тобто і в описі, до речі, хто не знає, в описі під цим відео там є всі грамовки під всіма кулінарними рецептами, тому обов'язково загляніть, якщо ви не знаєте, де то все знайти. То в нас вийшов ось такий, бачите, соус медово-гірчичний, можна його так назвати. Відкладаємо і чекаємо, поки буряк допечеться. Я думаю, ще десь хвилинок 10 і він буде готовий. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше 10 років. Там топові книжки відомих топових шефів, і Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пиши мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. І так, буряк у нас готовий. Як ми його перевіримо? Беремо такий ножик. Бачите, він проштиркується, але тримає текстуру. Бачите? Оп. Угу. Переклали, друзі, буряк в тарілку. Хай трошки охолоне. І будемо замішувати та подавати. Єдине, що нам залишилось, це нашинкувати зелену цибулю на подачу. І горішки волоські, також треба їх прогріти, щоб вони були хрусткі та смачні. Пересипаємо горіхи на суху сковорідку. Цибулю зелену ось так кладемо і шинкуємо. Більшу частину ми з вами ось так пересипаємо до всіх компонентів. Не забуваємо помішувати горіхи, щоб нічого там у нас не згоріло. А ось таку невелику частину залишимо на подачу. Пересипаємо на дошку. І що ми зробимо? Та все дуже просто. Ось так нарубимо. Всі компоненти готові, можемо замішувати. До квасолі, я просто, чесно кажучи, в мене немає якоїсь отакої мисяки, тому приходиться замішувати в баняку. Тому в баняк до квасолі додаємо запечений буряк. Бачите, такий тут смачний, скільки тут всяких різних соків. Все сюди додаємо. Так, є. Головне, щоб воно не було на білому кітелі, тому дуже обережно, не льопаємо. Далі додаємо сюди капусту, огірочок, чорнослив, цибулю. Ось так додаємо.
Є. Заправляємо соусом, заправкою. Замішуємо. Як це чудово виглядає, це просто. Це, ви так розумієте, да, вже пісна страва. Але тут дуже багато різних мікроелементів, вітамін С в капусті. Тобто страва насичена користю і любов'ю. Тим паче, що це українська страва, варя. Тому, я думаю, треба її приготувати. Давайте її вже подамо. У мене така є унікальна тарілка українського виробництва, ручної роботи. На неї ми ось так подамо гарненько в центр. Дивіться, які тут барви. Плюс тарілка сама по собі. Гарненька. Посипаємо це все горішками. Ось так. Дамо сюди ще хрусту. Та що тут уже, давайте гарненько так зробимо. Так. І дамо ще трошки зеленої барви. Супер. Друзі, обов'язково приготуйте цю страву. Вона дуже смачна, дуже українська. І тут вітамінів купа. Вона ситна, її навіть можна наїстися. І поєднання, знаєте, кислого, солодкого, соус, буряк. Тобто воно все настільки класно придумано, я не знаю, хто це придумав колись, але я їм тисну руку. <laughs> Це дуже смачно. Тому, друзі, готуйте українське, смакуйте українське, просувайте українське. Все буде Україна. Слава Україні! Обіймаю вас, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па!